Вітаю вас, дітки! Я пропоную подивитись на малюнок і відгадати, чия тінь зображена. Діти, а як одним словом назвати все те, що ви зараз відгадували? Вірно, це народні символи. Кожен народ має такі символи. Це те, що найбільше люблять і шанують люди. В одних народах їх більше, в інших менше. В українців багато символів. Ми через віки пронесли любов до різних речей, рослин, тварин, тому що українці дуже шанують і оберігають все, що знаходиться на їх землі.
Сьогодні я хочу вас познайомити з деякими тваринами, які стали символами для українців. А що саме вони означають, зараз і дізнаємось. Кіт, який живе в наших домівках, дуже шанована тварина. Майже у кожній хаті є кіт або кішка, адже він охоронець дому від зла і хвороб. Собака – символ вірної дружби та відданості, також вона є охоронцем, талісманом для їх власників. Корова – символ годувальниці. Корова в Україні завжди шанована і важлива. Якщо вдома є корова, то родина не буде ніколи бідна і голодна. Як казали в давнину, корова у дворі, то і харч на столі, тому її дуже добре доглядали, поводилися з ній лагідно. Коза в Україні вважалася символом перспективи достатку. Українці дуже полюбляли заводити кіз, адже кози їли мало, а молока давали багато. Від того її називали корова бідняка, адже не треба було на козу витрачати багато грошей. Кінь – символ енергії, вірності і відданості в праці. Коні були помічниками козаків і хліборобів, символ волі і працьовитості. Воли – символ чоловічої сили, витривалості і вдачі. Воли допомагали українцям орати землю, тягнути чумацькі вози з сіллю. Воли рогаті пошли орати на нашу ниву, на полонину. Сірий вовк в Україні – символ сміливості і волелюбності, а їжак в Україні – символ мудрості і довголіття. Україна має дуже багато народних символів. Ми і далі будемо їх вивчати, адже ми повинні знати наше минуле, наш народ, який з пошаною відноситься до всього живого.